Привіт-привіт! Мене звуть Вероніка Смердова і я вітаю вас на каналі Танцюй, грай, співай. Сьогодні я хочу показати вам 10 нових пісень від Танцюй, грай, співай, а саме зимові пісні. І почнемо ми сьогодні із пісні «Гра в сніжки». Для пісні нам необхідний м'ячик або сніжки, зліплені з паперу або з вати. І так на кожну дитину. Ну що ж, будемо починати. Приготували наші сніжки і ліпимо.
Сніжку ліпимо ми, шух, шух, шух. Сніжку ліпимо ми, шух, шух, шух. Сніжку ліпимо ми, шух, шух, шух. Вже зліпили, лови, шух, шух, шух.
Кидаємо сніжки або один одному, або влучаємо в ціль. І ловимо, і кидаємо. Приготували свої сніжки і підкидаємо їх вгору.
Сніжку ловимо ми, оп, оп, оп. Сніжку ловимо ми, оп, оп, оп. Сніжку ловимо ми, оп, оп, оп. Упіймали, біжи, оп, оп, оп.
І знову доганяємо один одного і кидаємо сніжки. Ловіть! Молодці! Ось така гра в сніжки. А зараз ми познайомимося ще з однією піснею, яка називається «З Новим роком». Приготували ручки-стрілочки, ми годиннички.
Вже годинник б'є 12, бом-бом-бом. Новий рік до нас приходить, бом-бом-бом. Ходимо біля ялинки, ловимо ротиком сніжинки. З Новим роком всіх вітаємо. На ялинці іграшки вже бом-бом-бом. У Весело нам бом-бом-бом. Ходимо біля ялинки, ловимо ротиком сніжинки. З Новим роком всіх вітаємо. Сніжки ліпимо руками, бом-бом-бом. Та із гірки на санчатах бом-бом-бом. Ходимо біля ялинки, ловимо ротиком сніжинки. З Новим роком всіх вітаємо. Ходимо біля ялинки, ловимо ротиком сніжинки. З Новим роком всіх вітаємо.
Наступна пісенька «Зайчик». Приготували свої вушка і пострибаємо трішки.
Спить у лісі їжачок, спить у полі хом'ячок, у барлозі спить ведмідь, тільки зайчик ще не спить. Стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, під ялинку заховався, стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, під ялинку заховався. Спить під деревом жучок, під землею черв'ячок. Всі звірята в ліжечку, лиш не спиться зайчику. Стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, під ялинку заховався, стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, стрип, стрип, стрибає зайчик, під ялинку заховався.
Ну що, а тепер пісня про Миколая. Приготувалися і показуємо ручки.
У Миколая теплі руки, У Миколая гарний ніс, усмішку дітям він дарує і подарунки їм приніс. Мико, Мико, Миколай, ти до діток завітай. Мико, Мико, Миколай, всі ми чемні, так і знай. У Миколая довгі ноги, він ними тупає ось так. У Миколая вправні руки, і плескає він ними так. Мико, Мико, Миколай, ти до діток завітай. Мико, Мико, Миколай, всі ми чемні, так і знай. У Миколая добрі очі, він бачить ними те і це. У Миколая гарні вуха, він чує ними все, все, все. Мико, Мико, Миколай, ти до діток завітай. Мико, Мико, Миколай, всі ми чемні, так і знай.
А тепер пісня «Мої рукавички». Приготували свої долоньки.
Мої рукавички закривають личко, правий чобіток танцює топіцок.
Для дітей дзеркально відображуємо.
Правий чобіток танцює топіцок. Мої рукавички вправно ліплять сніжки, лівий чобіток танцює топіцок, лівий чобіток танцює топіцок. Ще у мене шарф є, його підніму я, вгору підкидаю, ручками піймаю, вгору підкидаю, ручками піймаю. Є у мене шубка, тепла і пухнаста, більше не злякає нас зима срібляста, більше не злякає нас зима срібляста. Шапка на голівці вушка зігріває, дітки на подвір'ї весело гуляють, дітки на подвір'ї весело гуляють.
Ось така пісенька. А тепер пісня різдвяна.
Різдвяна зірочка у небі вже сяє, і промінці свої всім людям несе. Малий Ісус на землю приходить, Різдво настає, Різдво настає. Марія в ясла поклала дитятко і огорнула любов'ю й теплом. Спустились з неба до них янголятка, Різдво настає, Різдво настає. Діва Марія у Бога просила, щоб я сина свого сповила. Принесли царі дарунки Христові, Різдво настає і мир нам несе.
А тепер пісня «Сніжинки». Можна використати маракаси. Приготувались.
Падають з неба сніжинки. Прямо мені на долоні. Падають з неба сніжинки. Білі вони і холодні. Плесь, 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 всі сніжинки я ловлю. Падають з неба сніжинки.
На язичок і на щічки. Падають з неба сніжинки. Гарні вони й невеличкі. Плесь, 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 всі сніжинки я ловлю.
Молодці! А тепер покажу вам нейрогру «Ялинка». Приготували свої ручки і прикрашаємо ялинку.
Я ялинку прикрашаю, іграшки нові чіпляю. Зірочки і квіточки, кульки і цукерочки, брязкальця і шишки, їжачки, синички. Я ялинку прикрашаю, іграшки нові чіпляю, зайчика, лисичку, бублик і плотичку, і метелика, і пташку, і змію, і черепашку.
Ось така гра. А тепер пісенька про ведмежатка. Як наше ведмежатко ходить? Ось так.
Вирішив ведмідь не спати, хоче зиму зустрічати, йде наш клишоногий, виліз із барлогу, каже, я вже не засну. Миколая я діждусь. Хоче ведмежатко не смоктати лапку, ніжками тупоче, подарунків хоче, каже, я вже не засну. Діда чаєм пригощу, Будем з Миколаєм медом ласувати, запрошу звіряток на веселе свято, будем разом танцювати і пісні гучні співати, будем разом танцювати і пісні гучні співати.
А тепер пісня «Щедрик-ведрик». Можна використати атрибути зірку, козу і українські вбрання.
Щедрик, ведрик, я щедрую, щастя в новий рік віщую, гарна господиня в нас, щедрої вечері час. І варенички в сметані, і ковбаска є, і сало, фрукти, овочі, салати. Гарно будемо святкувати. Щедрик, ведрик, пригостіть, нас до столу запросіть, а ми вам співаємо, з Новим роком вітаємо.
Ось така пісенька. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую вам за перегляд. До побачення! До нових зустрічей!